Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія. У сьогоднішньому відео я вам покажу трішки своїх тварин. Про певні зміни розкажу в нашому господарстві і ще розкажу про фінансову грамотність, тому що прийшло повідомлення на пошту, людям цікаво, як я планую свої фінанси, як я там покупки планую. От трішки про це розповім вам. Ще трохи та й сіно в цій коморі закінчиться. У нас ще є, але я думаю, ми виберемо це сіно і все. І буде вже осінні чекати, щоб давати сіно. Привіт! Ходіть! Ходи до мене, ходи, треба за... Ходи, будеш гуляти. Давай, давай. Оп. Молодець. Все, пішли. Спочатку ми їх випускаємо на подвір'я, щоб вони нам там трошки під'їли трави. Вони в нас безкоштовна газонокосарка. Точніше, газонокосарки. Та, ходи, гідка. А потім ми виведемо їх туди, напевно, на город. Припнемо оцю велику вівцю чорну ямайку, і вони собі будуть там пастися. Пішли, дівки. От сюди. Вони щось в шоці. Замурзалася сіном. Ходи. Де ти чи ні? Може, вони бояться камери? Думають, не хочуть ставати популярними. Оп, оп, оп. Що за подвох? Що за подвох? Ідіть попийте води. Е. Поки вівці роздупляться, покажу вам, як змінилося все в кіз. Тепер в цій стайні живуть дві кози. Па-пам! Привіт, мала! Привіт, Мілка! Та, Мілка, ти тут собі жила, та, біля дверей. Треба тобі тут щось підсипати. Так, зараз вам покажу. Оп. Світло включу. Ми тут зробили такий, можна сказати, генеральне прибирання. Тут було е, сіно. Все, давай, чекай, малу випустимо. Мала, давай я тебе випущу. Оп, оп. Іди.
Так. Ось така стайня. Тут, напевно, колись тримали телятко. Ну, ми так собі фантазуємо, звичайно, але тут такий окремий відсік. Андрій прибив такі планочки, і ми заставляємо просто. Туди заходить мала, вона собі там живе. Он туди ставимо сіно їм на ніч, і вони собі тут тусуються. Ну, як тут? Тут мала, а тут мілка. Але чомусь вона собі полюбила. Ми тут так наклали соломи так густо. І думали, що вона собі тут буде спати, а вона собі тут не спить, вона собі спить отут. І тут і сере. А тут ставити солому, якщо чесно, не дуже хотілося, тому що, тому що що? Двері погано будуть закриватися. А, і світло тут лампочку поставили, у нас вже тут є. А, і все. А там на стриху у нас теж сіно, листя, всяка теж там солома є різна. Ось така у нас стайня. Махалися тут день. Ну як, але так, полегеньки. Туди-сюди. Повиносити цю солому теж. Ем, тут десь ми, напевне, півроку нічого не робили, просто підсипали, підсипали. Це по типу була е, глибока підстилка. А ви як е, прибираєтесь кожен день у стайні в своїх е, тваринах, чи використовуєте також глибоку підстилку і там два рази, три рази в рік вигрібаєте це все? Не знаю, поки що нам сподобалася ця глибока підстилка. І плануємо далі використовувати її. І також, щоб все прис... про... як то, просихало, будемо... Тут таке є вікно, чекайте, не бачу, ви не бачите. Тут гній викидали. Ми на день відкриваємо тут і двері, і робимо такий протяг, щоб все було, ну, щоб просихало. Ось так. І запаху, ну, нема. Це не корови, тому тут все чистенько. У мене герпес вискочив. Якось так негарно, але нічого. Думаю, і так сойдет. Вівці щось тут не дуже хочуть пастися, так що треба їх відкривати і виводити на город. Кажуть, щось не то. Що тут трави нема чи що? А вечором вони тут досить добре пасуться, все підгризають. Але ми подумали, що краще зранку, щоб оце, не знаю, щось не хочуть. Поки я йшла за ключем від брами, вівці передумали, вирішили таки пастися тут. А ось тут я висипала оцей весь, цю всю підстилку їхню. І тут будемо розбивати такий маленький город. Може, навіть сьогодні.
Щось посадимо. Так, на рахунок фінансової грамотності розказую. Коли я прочитала цей е, коментар, я трошки розгубилася, тому що я не знала, що сказати, тому що я не є, ну, в цьому експертом, та й не збираюся ставати таким експертом по фінансовій грамотності. Дивіться, я живу по принципу жити на менше, ніж заробляється. Але ми, як фіна... як підприємці, так, ФОПи, хто трошки в бізнесі розуміється, той знає, що в торгівлі завжди є сезон. Сьогодні є дохід, завтра нема доходу. І таке буває. Ну, цим як міжсезоння рахується. І в такі періоди треба мати або таку подушку безпеки, або я не знаю що. Ой, секундочку, я піднімлюсь, щоб вам познімати цих тваринок. І мені здається, що фінансова грамотність потрібна для людей, які живуть сьогоднішнім днем, які отримали зарплату і все там. Поїхали відпочивати, купили собі якусь дорогу техніку, і там за тиждень тої зарплати нема, і вони так чихаються і думають, що робити. От для таких людей треба якась така дисципліна. О. І їм цю тему потрібно вивчати, бо, не дай Бог, вони почнуть брати кредити на всякі покупки. Ну, я не знаю, я проти кредитів. На превеликий жаль, в моєму досвіді були кредити. Два. Один був такий, якби успішний, він був під бізнес, і ми його сплатили за місяць. Там щось було, мені здається, до п'ятдесяти тисяч гривень. Ми якийсь брали кредит на авторефрактометр. І просто повезло, тому що е, якраз був сезон, і були гарні торги, і ми змогли цей кредит погасити за місяць. А, а інший кредит, то взагалі був цирк, я би так сказала, він мене довів до якоїсь депресії, тому що думалося одне, а сталося зовсім інше. Там вже була більш, більша сума, в районі сто п'ятдесят тисяч гривень. І теж думали, що заплатиться там, ну, в найближчі місяці, два-три, а затягнулося все на півроку.
Навіть більше, більше, ніж на півроку. Ой-ой-ой. Я напугала. Злякала овечок. І суть в тому, що я хотіла вам сказати. І оцей кредит, це був ужас. Ну, це, це чесно, це для мене було страх дуже сильний. Я взагалі думала, може поїхати за кордон, щоб, <laughs> щоб його погасити. Навіть такі думки були. Це при тому, що завжди з дитинства я тільки чула, що кредити – це зло, це зло, це зло. Але я собі, ага, той взяли і погасили, і все було добре. То, значить, і цей так само буде. Але не так сталося. Тоді були якісь, я не пам'ятаю, ну, щось люди, ну, не ходили взагалі. Якийсь був ужас. Тому... Але погасилося. Погасилося таким чином, що просто все так економилося. Жили, можна сказати, по-ніщебродськи. Все куплялося найдешевше, просто щоб погасити той кредит. Тому, людоньки, не беріть ніколи кредит. Краще спочатку заробити на якусь річ, яку ви хочете, і її потім отримати, ніж брати цей кредит. А дивіться, як гарно їдять. Оп-оп-оп. Молодці, дівчатка. Така соковита травичка, добра. Оп-оп-оп. Не знаю, на це можна дивитися вічність, як вони пасуться. А ще вони так, ну, ви, напевно, не чуєте, бо в мене камера тут біля себе, але воно ще й так хрумкає добре. Якось смачно. Овечки дуже такі миролюбні тварини. Вони завжди тако разом. А кози з тими рогами, то вони просто можуть повбивати одне одного. Поки що мені од вівці більше такі до душі. Все, пішла, пішла. Фінансами в нашій сім'ї керую я, і то є добре, тому що я собі, я, я не знаю чого. Можна було би і двом е, керувати. Але якось так виходить, що Андрій якби гроші взагалі не цікаві. Він дуже аскетична людина. Е, тому... Опа, ви це бачили? Ви це бачили? Мала! Ай, боротьба за ресурси це називається.
Тому я знаю, що все, що собі захочу, те я собі буду мати. Я би не хотіла, щоб якось залежати від чоловічої зарплати. От, ну, але це ясно, що це кожному своє. Получається, у нас ми працюємо разом, і, відповідно, гроші то є якби наші спільні гроші. І для нас це от такий, такий метод фінансової, фін, упра, фінансового управління є приємливий. Я знаю, що є такі ем, сім'ї, де е, роздільний бюджет, чоловік має окремо, жінка окремо. Напевно, їм так добре. А я би не хотіла так. Тому у нас тако. Що ще можу сказати про ту фінансову грамотність? Має бути приклад з дитинства. Якщо батьки бережно ставилися до грошей, відкладали якісь гроші, казали там дітям, що ми там збираємо на таку-то покупку, на таку-то річ, а не просто там грошей нема. Тоді, ну, в дітей буде якась, ну, правильно формуватися привичка, що гроші, от, ну, що от батьки захотіли якусь річ купити, вони відкладають на це гроші. Значить, і в дорослому житті буде все добре з, з грошима. Оп, оп. Треба вміти рахувати. Для того нас і вчили математику в школі. Хоча б просте розуміти, що ага, я збираю на це, скільки воно коштує, скільки то буде коштувати, скільки часу займе. Та й все. Отже, ви зрозуміли, що до фінансів я відношуся трішки по-філософськи, витрачаю менше, ніж заробляю, і, а то, що залишається, та відкладаю і відкладаю у валюті. У мене був такий трошки гіркий досвід, коли це почалася війна, і були оці скачки долару, такі різкі, і багато грошей втратилося. Просто через те, що стояло в гривнях. Тому я зараз по можливості є лишні гроші, всі перевожу в долари.
Ось так. Ніякими додатками я не користуюся. Я просто знаю, скільки грошей. Дивіться, вже ніби це все інтуїтивно робиться. Опа. Я знаю, що, наприклад, йду в магазин, щоб щось скупитися. Рідко, рідко я беру півтора тисячі гривень. Але, як правило, я скуповуюся на тисячу гривень. От в мене якесь таке в голові така цифра, за яку я стараюся не вилазити. Ясно, що е, зараз ціни подорожчали. І, ну, я не знаю, якось стараюся бі-, ви, е, тої цифри не вилазити. Щось в мене таке в голові, якесь магічне число, тисячу гривень. М. І все. Ніби знаю, які е, такі обов'язкові плати є е, в нас щомісяця. За світло маємо заплатити, за інтернет. За світло ми платимо, до речі, небагато. Більше п'ятсот гривень ніколи не платила. За інтернет там стала ціна зараз двісті тридцять гривень, інтер-, мобільний телефон триста двадцять. Оце, по суті, такі сталі показники. Ну і їда, це теж, можна сказати, трохи стало. Так, як я сказала, хай буде півтора тисячі в тиждень. Це на двоїх. І ось все. А, а все решту йде в копілочку. І потім вже вирішується, що будемо купувати, чи нам щось треба, чи не треба з того. І все. А ви ведете якусь бухгалтерію в себе в сім'ї, і у вас спільний бюджет чи роздільний. Можете писати в коментарях, ділитися своїм досвідом. Все. Ви сьогодні трошки провели ранок зі мною, подивилися на тваринок. До нових зустрічей. Па-па!